Всім привіт на моєму каналі! В дві тисячі двадцять шостому році тут ще не було ні одного відео. Так, я старалася над рілсами, тому кому цікаво, може прийти і слідкувати за мною за рілсами, там я кожен день, а такого великого відео давно вже не було. Тому я рада вас вітати на моєму каналі і почнемо цей рік з такого прибирання. Нам потрібно забрати цю ялинку, забрати весь новорічний декор. І я вже замовила новий декор, посилочка вже їде. По моєму образу ви можете здогадатися, який буде новий декор. Напишіть обов'язково в коментарях, що це за декор я придумала. Надіюся, я вам дам мотивацію прибрати вдома, прибрати весь вже зимовий декор і зробити щось нове. А ви обов'язково не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку, а ми з вами будемо починати прибирати і забирати цей весь новорічний декор. А почнемо ми розбирати наш декор з ялинки, тому що вона займає саме більше місця. І я вже взяла коробки, щоб складати туди іграшки. Ось такі звичайні іграшки я буду просто так складати, а якісь скляні буду замотувати в бумагу. Ще нам потрібно її розрізати, скласти по пакетам і винести в спеціальне місце, де зберігаються ялинки, і їх потім забирають у смітник, вивозять. Тому що так вона у нас просто <laughs> не влізе в двері, потрібно її розрізати. Це ми будемо робити вже разом з чоловіком, а зараз я заберу сама всі ці іграшки, тому беремо коробки і починаємо наше таке прибирання. Кожен рік дуже шкода розбирати ялинку, але ми її ставимо на початку грудня, а розбираємо десь після десятого січня. Тому прийшов вже час її розібрати, всі іграшки скласти. Сушені апельсинки я буду викидати, а в наступному році зроблю нові. Тому складаю іграшки по коробкам, а далі чекаю чоловіка. Ось ви можете бачити, як буде виглядати ялинка без іграшок. Потім ми її розрізаємо спеціальною пилкою, складаємо по пакетам і все виносимо в спеціальне місце.
З ялинкою ми розібралися, але ще потрібно забрати весь інший новорічний декор. І починаю я з букв ось цих, що висять над телевізором, їх збираю, замотую, і ще біля самого телевізора також дуже багато різного декору. Потрібно також забрати там іграшки з гірлянди, забрати саму гірлянду і також замотати новорічних гномів до наступного року. Як можете бачити, під декором було дуже брудно, це і пилюка, і сніг, який нападав з гірлянди, тому потрібно тепер все це гарно прибрати, забрати весь бруд та поскладати все по своїм місцям.
Замінюю новорічні постери на ось такі звичайні, звичайні самі малюночки. Але перед тим просто рамку саму гарно протираю і вішаю на стіну. І тепер у нас будуть ось такі постери до того моменту, поки я не зміню декор. На дивані також роблю порядок, замінюю подушки і наволочки на звичайні. І тут тепер будуть ось такі кольори, це просто білий, біла подушка така пухнаста і синій. Наволочки ще вирішила погладити, так у мене немає дошки для гладення, тому що я це дуже рідко роблю, тому проглажую ось так. А ви вже забрали весь новорічний декор і вже зробили свій звичайний. І взагалі, чи вам подобаються такі відео, де хтось прибирає, чи вас це мотивує? Мені дуже цікаво, так що напишіть в коментарях вашу думку. Ось так диванчик виглядає тепер, і ще я застелила кресло, також додала подушки, і ось так у нас вийшло. Далі я переходжу до столика, тут також забираю новорічний декор, все це ховаю, гарно протираю столик.
Тепер треба помити вікна. Якщо ви дивилися новорічний декор, то бачили, як ми це все розмальовували. Але тепер потрібно все це гарно вимити, забрати, тому я спочатку промиваю просто звичайною водою, а потім буду натирати паперовими рушничками та засобом. Переходимо на кухню, тут разом з вами заберемо декор столика, ось ці червоні підставочки, також заберемо вже тюльпани, які вже спортилися, і, звичайно, цей світильник, який новорічний, його треба також забрати і сховати до наступного року. Саму кухню я вже розібрала сама, тому що це довго. Протираю столик і вирішила трошки задекорувати цей столик, тому беру ось такі біленькі підставочки і, звичайно, мій напис. Робили ми самі з чоловіком його, це назва мого каналу. Відео також можете знайти на каналі. І я ще вирішила показати, що новенького я прикупила на кухню. І спочатку це ось така баночка для маршмеллоу, тому що в мене є тільки новорічна. Баночку я розпаковую, гарно мию і пересиплю туди маршмеллоу. І тепер буде така зона. Також я дуже люблю живі квіти, тому прикупила в магазині звичайному тюльпани, ось такі рожеві. Також з вами відкриємо та задекоруємо цю зону ними.
Квіти я купую у звичайних супермаркетах, вони тут дуже доступні, дуже бюджетні і є різні. Тому я купую їх і ставлю в себе вдома, дуже гарно вдома, з живими квітами та атмосферно. А з супермаркета їх не так шкода, тому що в квіткових магазинах вони дуже дорогі. Також купила собі новенькі ножнички, щоб можна було дуже зручно обрізати квіти. Я відриваю всі листочки, які погано виглядають, наливаю холодну воду, не дуже багато, тому що тюльпани не люблять багато води, і підрізаю їх, звичайно. І ось така в нас композиція з квітів вийшла, і зона, де можна заварювати чай. Як вам, напишіть, звичайно, в коментарях. А я ще купила новеньку баночку для меда, тому що моя баночка розбилась. Цю баночку я купила в магазині Хомла, її також гарно мию, забираю всі наліпки і протираю бумажним рушничком. А далі, звичайно, буду переливати туди мед. Мед також домашній, смачненький. І ось така новенька баночка у мене на кухні, а ми завершуємо з вами наше прибирання. Ось таке зимове прибирання в нас з вами вийшло. Ми і розібрали ялинку, і забрали весь новорічний декор, і дещо додали на нашій кухні трошки весни. І я вже замовила новий декор на Шейні та дещо купила в Пепко, щоб зробити там новенький декор квартири. Я знаю, такі відео вам подобається. Трошки ви можете побачити спойлерів, про що буде новий декор. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити новеньких відео. А під цим відео поставити вподобайку, звичайно, і напишіть свою думку в коментарях, або просто напишіть щось в коментарях, щоб це відео піднімалося вище. А я дякую вам за перегляд цього відео.